eight oh eight Mafia.
Доктор Генрі Луміс, це Зора Беннет. Буде з нами на місії.
Які ще місії?
Це стане медичним проривом, що врятує безліч життів. Секрет у найбільших динозаврах на планеті.
О, божечку.
На наше щастя, ці види живуть в одному ізольованому місці. Вирушаємо завтра.
Ви будете в безпеці. Ну, відносній.
Відносній?
Потрібен він?
Він найкращий у пересуванні і доправлянні у заборонені місця.
Пройдемо біля Барбадосу, оминаючи патрулі, та їх там уже небагато.
Чому це?
Ха-ха! Лише дурень поткнеться туди, куди ми.
Цей острів був дослідницьким центром для першого юрського парку.
Потрібна Д Н К трьох найбільших динозаврів.
Треба брати зразок із яйця?
Спробуй взяти з батьків летючих хижаків розміром з еф шістнадцять.
Пропоную поквапитись.
Ці динозаври були надто небезпечні для першого парку. Прошу, не кажи, що це раптори. Так, це раптори. Найзагрозливіших лишили тут.
Давай!
Дункане!
Ми прийшли туди, де нам не місце. Вижити тут нелегко.
А це що за тварюки?
Допомагають мозазаврам, захищають територію, стежать, полюють.
Усе, що ти сказав, не радує.